Є така жорстка, але справедлива істина: жалість не завжди це добро. Ми звикли думати, що співчуття – це прояв людяності, сили душі. Але правда в тому, що іноді жалість може знищити. Жаліючи не тих людей, ми руйнуємо не лише себе, а й тих, кого хочемо врятувати. Це схоже на те, як ти витягуєш потопаючого, який тягне тебе на дно, і зрештою тоне і він, і ти. Жалість – це не завжди допомога. Є категорії людей, яких жаліти не можна ні за яких обставин. Ніколи. Бо в їхньому випадку співчуття – це не підтримка, а інструмент маніпуляції, звичка до паразитування або спосіб уникати відповідальності. Це пастка, яка виглядає як добро, але в глибині це шлях до саморуйнування. Зараз розповім, кого саме не можна жаліти, якщо ти хочеш зберегти себе. Частина перша. Ті, хто завжди жертви. Є категорія людей, які постійно перебувають у ролі жертви. Це їхнє звичне становище, комфортна позиція, з якої вони не хочуть виходити. Вони можуть бути зовні милими, добрими, навіть щирими. Але якщо придивитись, їхня поведінка стає дуже схожою на психологічну залежність. Залежність від чужого співчуття, уваги, допомоги. Вони годуються не хлібом, вони годуються жалем. І що більше ти їм співчуваєш, то глибше вони занурюються у роль бідолашного страдника. У таких людей завжди хтось винен. Винна держава, бо мало платить. Винні батьки, бо не дали любові. Винні діти, бо не цінують. Винен начальник, бо не помічає. Винні колеги, бо заздрять. Винна погода, бо вона завжди не така. Навіть час, обставини, ціни в магазинах – усе це проти них. І хоча вони часто говорять, що хочуть змін, що хочуть кращого життя, насправді вони нічого не роблять, щоби це життя змінити. Такі люди дуже швидко викликають у нас емпатію. Адже здається, що їм справді важко, що вони потребують підтримки. І спершу ми допомагаємо, вислуховуємо, заспокоюємо, підтримуємо фінансово, морально, фізично. Але з часом розуміємо, вся ця допомога не веде до змін, бо їм не потрібне рішення, їм потрібне співчуття. Вони хочуть жити у вічному «мене всі ображають», бо там вони у центрі уваги. Історія. Олена мала подругу Інну ще з університету. Дівчата довго дружили, підтримували одна одну у складні часи. Але з роками щось почало змінюватися. Інна стала більш емоційною, вразливою. Постійно розповідала про нові й нові проблеми. Спочатку це виглядало як просто період життя, хвороби, зрада хлопця, труднощі з батьками.
Олена співчувала, намагалася допомагати. Але ситуація не змінювалася. Минали місяці, а Інна знову і знову жалілася на все: на нову роботу, на чергового хлопця, на несправедливість життя. Олена помічала, що Інна ніколи не бере відповідальність на себе. У всьому винні інші. Якщо її не підвищили, це через заздрісну колегу. Якщо стосунки знову не склались, бо чоловік виявився таким же, як усі. І кожного разу, коли Олена пропонувала рішення, Інна знаходила, чому це не спрацює. Змінити роботу? Та зараз не час. Почати терапію? Це дорого. Відпочити, переключитись? Мені ніхто не допоможе. Минув майже рік. І що цікаво, у житті Інни нічого не змінилось. Вона так само страждала. Але з кожною новою історією Олена відчувала не співчуття, а втому. Це було схоже на марафон із порожнім баком. Ти біжиш, а сил усе менше. І врешті вона зрозуміла: Інну не цікавить вихід, її цікавить увага. Інна не хоче вирішити проблему, вона хоче, щоб її жаліли, щоб поруч завжди був хтось, хто скаже: «Бідненька, як тобі тяжко». І поки є такий хтось, їй зручно нічого не змінювати. Жалість Олени стала тягарем. Вона витрачала час, енергію, душевний ресурс на людину, яка не хотіла рости. Це виснажувало. І врешті-решт Олена дистанціювалася. Не з ненависті, а з поваги до себе. Проблема в тому, що ми часто не бачимо, коли жалість переходить межу, коли вона вже не допомагає, а підтримує чужу інфантильність. Люди, які постійно в ролі жертви, можуть виглядати слабкими, але насправді вони дуже впливові, бо керують емоціями інших. І доки ви дозволяєте їм бути у цьому стані, жалієте їх, ви підтримуєте їхню нездатність змінитися. Це складно усвідомити, але це правда. Жалість – це енергія, і вона має йти туди, де її справді потребують, а не туди, де нею живляться. Частина друга. Ті, хто постійно руйнує себе і тягне інших за собою. Є люди, які живуть на межі. Їхнє життя – це постійна боротьба, але не з зовнішнім світом, а з самими собою. Вони руйнують собі зсередини через алкоголь, наркотики, небезпечні зв'язки, токсичні стосунки, емоційні зриви, скандали. І, що найгірше, тягнуть у це болото тих, хто поруч. Бо з часом стає замало знищувати тільки себе. Вони потребують глядачів, учасників, тих, хто буде свідком їхнього падіння. І жалість – це те, що тримає цю драму живою.
Такі люди завжди мають момент каяття. Після чергового зриву, сварки, боргу, побиття чи зради вони плачуть, вибачаються, клянуться змінитися. Вони можуть виглядати щиро розкаяними, розчулити своєю слабкістю, зворушити до глибини душі. І ми прощаємо, віримо, даємо ще один шанс, і ще один, а потім ще. І не помічаємо, як самі стаємо заручниками їхніх проблем. Проблема в тому, що поки ми жаліємо, вони не змінюються. Бо жалість – це сигнал. Усе ще не так погано. Мене ще люблять, мені ще пробачають, за мене ще борються. Значить, можна ще трохи посаморуйнуватись, ще раз впасти. Бо є той, хто підніме. Історія. Ігор мав молодшого брата Артема. З дитинства вони були близькі, хоча Артем завжди був більш емоційним, імпульсивним, шукав гострих відчуттів. У юності він почав вживати алкоголь, прогулювати навчання, потрапляти у сумнівні компанії. Ігор спершу не сприймав це серйозно, думав, що переросте. Але з роками стало тільки гірше. Артем часто потрапляв у халепи – борги, звільнення, розбиті стосунки. І кожного разу дзвонив брату, просив допомоги, божився, що все зрозумів. Ігор допомагав, знаходив клініку, платив за лікування, влаштовував на роботу. Навіть сам домовлявся з кредиторами. Але минало кілька місяців, і все повторювалося. Знову алкоголь, знову скандали, знову падіння. Ігор відчував, як втрачає себе. Його життя перетворилось на нескінченний рятувальний круг. Він не жив своїм життям, він постійно витягував брата. Але одного дня, після чергової п'янки Артема, що закінчилась поліцейським протоколом і зламаним носом у випадкового перехожого, Ігор зупинився. Він вперше не приїхав, не заплатив, не подзвонив адвокату. Це рішення далося важко. Було відчуття провини, страх, що він зраджує брата. Але глибоко в душі він знав – він не допомагає, він дозволяє руйнуватись далі. Він не рятівник, він співучасник. І тільки коли перестав жаліти, тільки коли Артем залишився наодинці зі своїми наслідками, щось почало змінюватися. Артем потрапив у центр реабілітації не за брата, сам. Він почав відвідувати терапевта, знайшов просту роботу, повернувся до нормального життя поступово. Не завдяки жалю, а завдяки відповідальності. Лише в момент, коли всі підстраховки зникли, він зрозумів, що має або рятуватись сам, або тонути без свідків. Це гірка правда. Але поки ми жаліємо людину, яка руйнує себе, ми заважаємо їй зрозуміти головне. Ніхто, окрім неї самої, не зможе змінити її життя.
Жалість — це м'який ґрунт, на якому нічого не росте, бо там, де нема меж, нема росту. І найщиріше співчуття — це іноді відмова. Частина третя. Маніпулятори через жалість. Це, мабуть, одна з найнебезпечніших категорій. Ті, хто вміє майстерно використовувати жалість як інструмент маніпуляції. Їх не завжди помітиш одразу. Зовні це люди, які викликають співчуття. У них складне життя, проблеми зі здоров'ям, трагічні стосунки, психологічні травми. Але за цією маскою чіткий розрахунок. Вони не хочуть допомоги. Вони хочуть, щоб усе робили за них. Їхня головна зброя – жалість, яка перетворюється на контроль. Як це працює? Спочатку ти чуєш розповідь про важке життя. Людина розповідає, як їй не щастило, як усі її кинули, зрадили, зламали. Ти, нормальна, чуйна людина, природно співчуваєш, хочеш допомогти, підставити плече. І тут починається найцікавіше. Тебе непомітно ставлять у позицію відповідального. Ти ж знаєш, мені так важко. Ну, допоможи. Зроби за мене. Поговори з начальником, вийди замість мене. Прости ще раз. І начебто нічого особливого, але кожного разу ти робиш трохи більше, ніж маєш. А ця людина та трохи менше. Маніпуляція жалем – це не завжди свідома гра. Декому вона просто вигідна, і вони навчилися її використовувати інтуїтивно. Інші роблять це цілеспрямовано, професійно, роками відточуючи майстерність бути нещасною жертвою. Але наслідок один: ти працюєш, переживаєш, тягнеш, а вони саме в комфорті. Історія. Влад працював в офісі великої компанії. Команда була дружна, але одна співробітниця, Наталя, завжди випадала із загального темпу. Вона регулярно не виконувала завдання вчасно, забувала про дедлайни, плутала дані, залишала купу справ на потім. Але кожного разу у неї була причина. То вона погано спала, бо дитина хворіла, то в неї був напад тривоги, то чоловік влаштував скандал, і вона, ледь жива, прийшла на роботу. Спочатку Влад щиро їй співчував. Він навіть не раз закривав за неї її частину проекту. Пояснював керівництву, чому звіт затримується. Коли Наталю мали звільнити, він особисто заступився, казав, що їй просто складно, вона втомлена, що вона хороший працівник, просто зараз не її період. Йому здавалося, що він чинить по-людськи. Але з часом Влад помітив цікаву деталь.
Наталя поводилася однаково з усіма. З кожним колегою вона грала ту саму партію. І, що цікавіше, вона завжди знаходила того, хто її прикриє. Влад почав розмовляти з іншими, і з'ясувалося, що кожен мав свою історію порятунку Наталі. Вона плакала в кожному кабінеті, скаржилась усім і кожного разу уникала відповідальності. Тоді Влад зрозумів: він не допомагав, він дозволяв використовувати себе. Це була не помилка, не слабкість, це була звична схема. Їй зручно бути вічною жертвою, бо це дозволяє не працювати наповну і навіть більше тримати інших у психологічному боргу. Жалість перетворилася на ланцюг. І поки він це не усвідомив, був учасником гри, в якій хтось постійно зливав відповідальність на інших. Він перестав реагувати на «мені так тяжко» і дуже швидко побачив, як Наталя переключилася на когось іншого. Бо суть не в проблемі, суть у контролі. Це складна правда. Жалість може бути формою емоційного шантажу. Якщо тебе щоразу змушують робити щось з жалості, бо людині важко, бо вона не витримає, варто запитати себе: це дійсно допомога? Чи це форма контролю? Де твої емоції стали інструментом чужого комфорту? Четверта частина. Ті, хто свідомо чинить зло і кається кожного разу. Є особлива категорія людей, яких точно не можна жаліти. Це ті, хто чинить зло свідомо. Вони знають, що роблять боляче, принижують, зраджують, використовують. І найстрашніше, після кожного чергового вчинку вони каються, говорять правильні слова, клянуться змінитися, плачуть, вибачаються. Вони добре вивчили гру в каяття, але їхні вибачення не шлях до змін. Це лише пауза перед новим ударом. Таким людям не можна вірити, їх не можна жаліти. Бо жалість у цьому випадку це не добро, це виправдання зла, це участь у приниженні, це співучасть у болі, який вони завдають знову і знову. І найнебезпечніше те, що вони вміють переконати вас у своїй невинності. Мовляв, я не такий, це було в гніві, я сам не розумію, що зі мною, я змінився, я більше так не буду. Але все це лише частина циклу. Такі люди не змінюються через жалість. Вони змінюються тільки тоді, коли зіштовхуються з наслідками своїх дій. І якщо ви даєте їм новий шанс, вони сприймають це не як милість, а як дозвіл на наступне зло. Історія. Наталя була у стосунках із чоловіком, який спочатку здавався ідеальним, уважний, турботливий, захоплений нею.
Але з часом у його поведінці почали з'являтися тривожні сигнали: ревнощі, контроль, підвищений голос. Потім прийшли перші образи, потім лайка, знецінення, а згодом і фізичне насильство. Після кожного вибуху він просив пробачення. Казав, що це випадково, що він сам не знає, чому так, що в нього важке дитинство, що він не хотів. Наталя вірила, бо бачила, що він справді плаче, що йому ніби соромно. Вона шукала виправдання: він просто втомлений, у нього проблеми на роботі, я, може, сама спровокувала. Але кожного разу, після чергового «вибач», усе повторювалось, і навіть більше, з кожним разом ставало жорсткіше. Вона не одразу зрозуміла, що її жалість не рятує, вона лише поглиблює її залежність, бо вона сприймала його каяття як ознаку того, що в ньому ще є щось хороше, що він не злий, а просто загублений. Але з часом прийшло усвідомлення: він робить це свідомо. І вибачення це частина плану, частина механізму тримання її поруч. Наталя наважилася піти лише після того, як побачила, як він принижує її навіть перед дитиною. Це стало останньою краплею. Вона пішла без попереджень, без прощання, без чергового «дай ще шанс». І вперше за багато років почала дихати вільно. Вона зізналася собі: жалість тримала її в клітці. Вона була не рятівницею, а жертвою, а її милосердя лише давало йому право знову знущатися. Це непростий досвід, але дуже важливий. Бо є люди, яких жаліти не можна. Це не про жорстокість, це про межі, про самозахист, про те, що любов без поваги – це залежність, а жалість до тих, хто свідомо чинить зло – це зрада себе. Тому, якщо тебе знову просять пробачення, знову говорять «мені шкода», знову обіцяють, що все зміниться, подумай, це справжнє каяття чи ще один виток замкненого кола. І найголовніше, чи готовий ти платити за чужі помилки своїм життям, здоров'ям, душевним спокоєм. Жалість – це не завжди прояв добра. Іноді вона стає зброєю проти нас самих. Співчуття – це природна риса людини. Воно об'єднує, допомагає, лікує. Але коли жалість стає безмежною, вона перестає бути чеснотою. Вона перетворюється на двері, через які у твоє життя входять маніпуляції, біль, емоційне виснаження.
Є люди, яких не можна жаліти. Бо саме твоя межа, твоє досить — це єдиний шанс змінитися для них або шанс врятувати тебе. Якщо ти постійно витягуєш когось із болота, подумай, може, ця людина не хоче виходити, може, їй комфортно, поки її жаліють. Жалість не повинна знищувати тебе. Навчися говорити «ні», коли це потрібно. Навчися казати «досить», навіть якщо серце болить. Бо це і є справжня мудрість. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!